Доброго ранку. А чого ви не на заняттях? Я на вас чекаю.
Вибачте, ось сьогодні ми не прийдемо. Нам дуже треба до кінця дня зібрати гроші.
Кому збираєте?
Місцевому волонтеру. Його вчора на гроші кинули.
Чекайте, як це кинули? Може, треба до поліції звернутись?
Ну таке, наш хлопець відправ йому гроші. Той пообіцяв купити тачку. Але не купив і зник. А машина вже завтра має бути на передовій. Ми знайшли іншу в нас, але вона дорога. Якось так.
Добре, скільки вам треба?
3000 євро. Чого ржеш?
Слухайте, такими темпами ви не назбираєте і 3000 гривень. Для такої великої суми треба в соцмережах пости постити, відоси, підключати відомих людей.
Ну, то й роби це. А ми і так порішаємо. В нас тут фермери рулять. Ясно?
Ясно. Пішли.
Куди?
Здається, я знаю, хто нам може допомогти.